Ми підняли дуже важливе питання для України – лобіювання. Я так скажу, що лобіювання, воно повинно насправді викреслити корупцію в Верховній Раді, в інших органах влади. Чому? Тому що сьогодні деякі люди, які мають великі статки, просто маючи якісь комунікації з деякими депутатами, можуть вносити якісь законопроекти заради свого бізнесу. Занесли якийсь чемодан грошей або вагон цих грошей, і ми бачимо, що вона вже електроенергія по 4,62. Питала чи когось з суспільства з цього приводу, чи можемо піднімати, чи ні?
Верховній Раді ми не приймаємо законів про підвищення тарифів. Якщо є якісь звинувачення, то в першу чергу треба знати матеріал. Вивчайте, вивчайте матчасть.
Ну, ми ж говоримо про корупцію, правильно?
Ну, ми говоримо про корупцію. Так яка може бути корупція, якщо від Верховної Ради не залежить підвищення тарифів? А ви тільки що звинуватили Верховну Раду в тому, що Верховна Рада піднімає тарифи до 4,62.
То ви підтримуєте підняття тарифів?
Ні, я не підтримую підняття тарифів, але вибачте, ви трошки не по адресу. А давайте.
Фактами, давайте.
Ну, фактами давайте, абсолютно вірно. Це перше.
Так, за діло?
А друге, ні, це абсолютно не за діло. Це просто, знаєте,
Ні, давайте оперувати фактами, справді. Якщо Верховна Рада не приймає.
коли хтось про щось говорить, то треба, щоб це були коректні факти. Бо в нас зараз хто всравсь невістка, а це Верховна Рада, це про депутатів. Бо депутати винні всьому. А коли починаєш, за що відповідає Верховна Рада, за що відповідає безпосередньо виконавча влада, то трошки інші речі.
Я вам скажу, що в будь-якій якійсь цікавій міській раді там чемоданчики більше гуляють, ніж в парламенті. То так, якщо ми об'єктивно будемо говорити. Але я хочу тут набагато важливішу річ просто сказати, що ми зможемо реально захищати інтереси людей або тих, кого ми намагаємося чи беремося захищати, тоді, коли будемо чітко розуміти, до кого треба апелювати, хто є по адресу до кого звертатися. І тоді ми зможемо навколо себе формувати коло однодумців і тих, хто з вами стане на захист ваших інтересів. Ну, я вам скажу, от тариф про електроенергію. Ви ж знаєте, що якраз, якщо це питання вас турбує, що якраз ми намагаємося в парламенті створити тимчасову слідчу комісію Для того ми звернулись, до речі, зробили зараз запит до Рахункової палати, яка мусить нам дати інформацію з приводу того, яка справжня ціна на кіловат-годину в Україні, скільки, з якого джерела український споживач, громадянин найбільше споживає електроенергії, що ми продаємо за кордон, що в нас уходить і що ми купуємо, по яких цінах то і то. Тобто треба мати об'єктивну характеристику. І ми хочемо з цього приводу створити тимчасову слідчу комісію, тому що це дійсно є суспільно важлива інформація. Бо, наприклад, ті дані, якими ми володіємо, ми знаємо, що ціна, що найбільше електроенергії громадяни України споживають тої, яка вироблена на атомних електростанціях. І якщо порахувати вартість кіловат години цієї електроенергії, то вона складає менше гривні, якщо конкретно 97 копійок, да? Вже з усім. А вставлять 4,62, то безумовно, що ми за те, щоб в цьому плані відновити справедливість. Але це точно ми не могли жодним чином на цю тему вплинути, тому що вже багато років, з моменту, коли було створено НКРЕКП, виключно вона встановлює тарифи в нас на все. От, це просто треба знати і для юридичних осіб, і для фізичних осіб. Ну, так.
Он, дивіться, являється про НКРЕКП державним колегіальним органом, подчиненным президенту, по-російськи, на жаль, і подотчетным Верховной Раді.